Це Вікторія. Вона кожного дня вже протягом 2,5 місяців приїздить з іншого мікрорайону Коростеня, щоб нагодувати трьох цуценят. Цього разу ми приїхали разом з дівчиною і побачили, що прихисток, який вона збудувала разом зі своєю подругою, вчергове хтось знищив.
Ми привезли тумбочку, ну не знали, як будку зробити, що придумати. І нам добрі люди віддали, ми привезли, оббили пінопластом, щоб їм було тепліше. І тут все було накрито вітками для того, щоб не задовувало. Уже вдруге просто хтось розбирає це все. І, ну, я не знаю, люди не хочуть, щоб собаки тут знаходились.
Вперше вона побачила пухнастиків, коли приїхала з друзями відпочивати на природі.
Що це за красунчик? Голодненький. Навіть нічого немає в мене. Одного разу ми приїхали, я побачила малесеньке цуценя. Я зняла відео, потім наступного дня ми приїхали, сестра мого друга зробила уколи їм, тому що вони були дуже кволі. Ми спочатку одне побачили, а потім на наступний день побачили, що їх четверо. Зробили їм укольчики, тому що в них була і температура, вони кволі були, прям один хлопчик взагалі не ходив, лежав. Після цього кожного дня я почала приїжджати до них.
Волонтерка за свої кошти купує продукти, з яких готує їжу для цуценят.
Я купую їм різні каші. Це може бути люба каша: овсяна, гречка, перловка, рис, неважливо, в принципі. Якесь м'ясо або курячі там жопки, кісточки, суп-набори, які продаються, такі кістки з м'ясом. Вони дуже люблять і гризти, якраз вони маленькі, в них зубки ростуть. В нас в країні і так війна. І ми маємо допомагати один одному, а тим паче тваринкам, які не можуть самі собі допомогти. Я вважаю, що кожна людина повинна долучатися до допомоги нашим братам меншим, годувати їх. І не в кожного є змога, наприклад, кожного дня це робити. Але все одно про це треба думати і розуміти, що якщо наше серце буде добре, і ми будемо любити цей світ, тварин і все навколо нас, ми будемо краще.
Дівчина активно веде соціальні мережі, і саме завдяки відео, яке вона зняла і опублікувала, вдалося знайти домівку для одного песика. Ми знаємо, що собачок спочатку було четверо, а зараз ми бачимо троє. Одного забрали?
Так, був один хлопчик і три дівчинки. Хлопчика забрали люди, які живуть тут поруч. Я з ними спілкувалася. Завдяки моєму тіктоку вони мене знайшли, побачили мої відео і написали мені. Сказали, що собачка дуже щаслива. На початку цей хлопчик дуже турбувався і сумував зі своїми сестричками, але зараз дуже щасливий і веселий.
Вікторія каже, що були ситуації, що хтось проходив повз цуценят і міг вдарити їх ногою або просто налякати.
Ще ситуація відбулася. Мої знайомі стояли в магазині тут поруч, в Альфі, і люди стояли, говорили про те, що навіщо цих собак підкормлюють, для чого це роблять, вони заважають, треба їх потруїти взагалі, щоб їх тут не було.
Наразі три дівчинки у пошуках люблячої родини. Вони активні, дружелюбні та грайливі, навіть дуже. Вікторія просить не називати конкретне місце розташування цуценят, адже боїться, що хтось може їм нашкодити. Тому, якщо ви хочете стати родиною для когось з них, звертайтеся до Вікторії за вказаним номером.
Для мене дуже важливо люди, які захочуть забрати цих собачок, щоб вони не жили в якихось поганих умовах. Я би хотіла спілкуватися з цими людьми, побачити, як вони живуть, якщо в них, може, є якісь інші тваринки, як вони до них відносяться. І особливо не дуже хотілося б, щоб собачок садили на цеп. Ну, я проти цього. Собака повинна відчувати волю, ну, хоча б по дворі бігати. А, ну, якщо в квартирі, то, звичайно, там виходити гуляти з ним. Людям, які, наприклад, заберуть тваринку, розуміти, якщо в них ніколи не було ніякої тварини, і багато людей не розуміють, що, по-перше, коли вони маленькі, вони дуже грайливі. Вони можуть царапати, кусати, рвати там мебель, одежу і так далі. Собаки не можуть робити все, що ми захочемо. Їх потрібно навчати, їм треба займатися для цього, щоб вони слухалися і гарно себе поводили. От, і я дуже переживаю, щоб коли вони потраплять в якусь сім'ю, і, наприклад, вони ще поки маленькі, будуть щось там порвуть, щось подеруть, щоб люди їх не били і потім просто не викинули на вулицю. Якщо, наприклад, хтось забере собі собаку і, ну, вони не сподобаються, не захочуть, хай зв'яжуться зі мною і назад її повернуть. Ну, щоб ми далі шукали їй сім'ю.
Якщо у вас є бажання допомогти тваринам їжею, можете також телефонувати за номером, який бачите на екрані. Але ми разом з Вікторією сподіваємося, що кожна з цих грайливих дівчат знайдуть людину, яка подарує їм свою любов та опіку.